Вітаю на каналі. Сьогодні я пропоную розклад на 12 домів гороскопу для Білорусі, як і обіцяла. Хотіла я на Білорусь на отакій колоді подивитися. Декамерон. Та боюся, Ютуб забанить. Хоча, звісно, одну карту можна витягти, якщо там щось буде таке, що за що Ютуб може винести попередження, то я прикрию. Так, давайте, яка головна подія для Білорусі у цьому місяці? Нагадую, що новий місяць у нас відбудеться 21 січня. Отже, цей прогноз розгортається починаючи з 21 січня і до 20 лютого цього року. Так, ніколи ми не робили такого розкладу на Білорусь, тому цікаво, що тут покаже. Так, ну давайте. Головна подія. Як там Білорусія буде? Двойка жезлів. Дивіться, ну це, ну, прилічна карта, тому тут немає що прикривати. Вибір. Держава стоїть перед вибіром. Значить, можна сказати, що це Лукашенко, його, значить, уговарює Путін про щось, та не вдається. Постойте, постойте, Александр Григорьевич, я вам еще не все сказал. Или не все пообещал. Ну, давайте ще одну карту. Бо до двойки жезлів треба додатково. Ну, цю карту прийдеться прикрити трохи. Вісімка пентаклей. Ну, це така карта будення. Будення. Ну, так от. Побачили, я її прикрила. Це карта будення того, що постійно. В общем, це провінційна країна, міщанська, нічого не відбувається. Так, ну це така характеристика країни. Добре. Дивимося ми на таро 78 дверей. Будемо дивитися 12 домів гороскопа для Білорусі. Так. Давайте. Національний міф і так далі. Все будемо викладати. Так, перший дом, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Мені навіть цікаво, що тут вийде, тому що це ж якась чорна дира. Та Білорусь. 11-й і 12-й.
В 12-му домі полонених бути не може, але там будуть якісь заковерні ігри. Ну, подивимося. Так, перший дом, яку наші дивимося. Ой, Альонушка. Другий, третій, о, четвертий, о, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й і 12-й. Так, ну дивіться, яка карма накриває Білорусь у цьому місяці, зразу вам кажу. Дивіться, яка тут ситуація. Я навіть піду нестандартно, буду вам не по домах, а от по тих картах, де вони випали. Ви бачите, оце четвертий дім. Четвертий дім – це простий народ і основи держави. Ви бачите, карта суда. Ми таку карту суд побачили, але не прямо, ми просто її витягли в процесі розгортання сюжету для Росії. Тепер ми бачимо, карта суда вийшла зразу. Країна стоїть на порозі дуже важливого рішення. Якщо ми говоримо про фундамент держави, то він руйнується. Ви бачите каміння, яке летить. Хтось летить у прірву, а хтось возноситься до небес. Тобто, можна сказати, що ми не можемо говорити про відродження, тому що немає в Білорусі відродження. Там є узурпація влади, є ну, те, що ми знаємо, фальсифікація виборів і таке інше. Основи держави руйнуються. Люди дивіться, ну от ми побачили отут по оцій восімки пентаклів, я вам сказала, що це народ міщанський, в основ, і держава міщанська. Вони хочуть берегти свій фундамент, вони хочуть жити от у своїх оцих домівках, щоб їх ніхто не трогав, щоб насолоджуватися життям, вони не хочуть ні на що жертвувати. Але ж оце пороговий момент у них стоїть. Чим це викликано? І для народу пороговий момент, для народу. Ну, бачите, народ під дією якихось законів, під дією, отут є мобілізація, проглядається. Бо в шостому домі випала десятка жезлів, це концентрація ресурсу, там просто армії немає. Але те, воно по суду, воно зачепить кожну сім'ю білоруську.
І загалом, оцей місяць, він якийсь, я не знаю, гороскопа Білорусі взагалі. І в якому домі цей буде новий місяць, які там аспекти і таке інше, я цього навіть не дивилася. Карта суда, вона просто так не виходить. Країна стоїть на пороговому моменті, і це розгортається вже зараз. Ну, тобто, отут, коли місяць, кінець січня, лютий. Оце все зачіпає кожну сім'ю. Якісь закони дуже важкі. Дивіться, їм прийдеться відстоювати щось, за щось боротися, за свої, я не знаю, за що вони можуть боротися, за оцей добробут, за оце міщанство хіба ж. Ну, от така от карта важка. Чому так? Дивіться, образ нації, який вони створюють, п'ятірка мечів. Ні о чому. Бачите, сидить Альонушка під дверима у цивілізований світ, їх ніхто не туди не пускає. Отаке. Альонушка в ожидании братца Иванушки. Можемо, звісно, ще подивитися на їх національний міф, але п'ятерка мечей нічого хорошого не вказує. Ще які там вони національний міф створюють. Ну, дурман, от королева мечів це, але ж дивіться, ми от ніби такі, а хочемо, щоб нас бачили от такими молодими, задорними. В общем, створюють ілюзію якусь за себе. Зашугані. Сидять вони як в золотій клітці, от їх образ, як їх образ нації. Сидять вони в золотій клітці і бояться зробити крок на волю. І самі страдають від цього, тройка мечів, переживають. Тут одні мечі, подивіться на образ нації. Що вони ніби хотіли б чомусь сопротивлятися, так не можуть вони вийти з цього міщанства і з цієї золотої клітки, що їм створив Лукашенко, вдаваний добробут. Так, ну другий дом їх фінанси, зайчики, чи що там у них, які там у них грошова одиниця, там якісь дуже швидкі будуть події. І якось мені фінанси не дуже їх цікавлять. Та тут смерть випадає. Там буде фінансова якась, вона може ще буде прикрита, фінансова ця криза, але вона по смерті ось має розгорнутися. Тут навіть девальвація може пройти, наприклад, два рази. Або на 50%, щось таке. Ну, щось з фінансами буде негаразди, тому що тут смерть випадає. І є оцього, королева жезлів — це росіяни в інших колодах. Вони їм козні строять. Ну, ми дивилися на 12 домів гороскопу, я пояснювала, чому. Тому що <clears throat> Лукашенко набрався там близько 10 мільярдів боргів. Так, ну дивіться, третій дом, сусіди, і тут колесниця випадає. А колесниця – це військова карта.
<clears throat> Ну, давайте, сусіди страни, країни Балтії, з якими ви межуєте, і Польща. Так, Україна і Росія. Подивимося, що тут. Країни Балтії і Польща. Ой, нічого вони туди не. Вони, я не знаю, якихось емісарів Лукашенко туди посилає, вони буквально просять щось на колінах від тих країн. Гуманітарної допомоги, ви уявляєте? Ну, тобто, чи фінансової допомоги, чи гуманітарної, чи щось таке. Так, Україна. Паж кубків. Ну, будуть прощупувати вони ґрунт якийсь, можуть пройти по якомусь ґрунту, по замерших болотах. Ну, зараз перевіримо. Паж кубків, то, звісно, не войовнича карта, але ж щось вони прощупують. Дружить хотять з Україною. Але ж дружить то хотять, може, це народ хоче дружити. Ну, показують ніби як дружба, да? Але два королі. Два королі. Один мечовий, це, скоріш за все, Лукашенко. Жезловий, це може бути наш президент. Хоче дружить. Ну, а війська можуть, по колесниця, можуть від вас війська шут, да, ситуація непередбачувана, це не наші війська. Ну, вони мені відповідають. Це війська імператора. Ви бачите, які карти? Погані карти. І тут колесниця на сусіда. Ну, по шуту ситуація непередбачувана. Шути — це ці голодранці-оборванці, які, ну, як ото чмобіки заходили, ну, як вони, чмоні їх назвали. Ну, в общем, сочетання не дуже хороше, як мінімум обстріли будуть. Лукашенко не керує ними, не керує. Він хоче дружити, хоче, і емісарів якихось засилає. Можливо, через посередників там в західних країнах хоче показати, що типа ми вас любимо по пажу кубків, але ж ось війська імператорські стоять. І я питаю, чи є вирогідність заходу, так по цих картах я повинна сказати, що так. Так, Росія. Росія повністю поглотила цю Білорусь, карта Всесвіта, і народження ніби якоїсь структури нової хоче від них. Ну, мирно вони там. Ну, не те, що мирно, вони частина складова отої Російської імперії вже стали. Мир, Всесвіт.
Ну, дивіться, якщо вони рипнуться з території Білорусі на нас, то це і буде для них руйнація фундамента держави. Тому тут суд і випадає. У них пороговий момент, їм ніякому разі не можна цього робити, бо це важка кармічна карта, буде їм конець тоді. І то Лукашенко це розуміє. Я ж вам казала, емісарів, яких засилає, і дуже хоче дружити з нашим президентом. Так, на п'ятому домі <clears throat> випав лицар Пентаклів. <clears throat> Я не знаю, чи білоруські спортсмени приймають участь, наприклад, там в Австралія Open, тенісний турнір. Може, хтось там щось завоює, якийсь приз. Тут щось їх приємне очікує по п'ятому дому. Шостий дім — це їх армія, система охорони здоров'я. Оскільки вони використовують, ну, росіяни використовують Білорусь вже як такий плацдарм і для нападу обстрілів України, а також для лікування своїх поранених, можна сказати, по десятки жезлів, що вже дуже і дуже навантажена ця їх система охорони здоров'я. Що стосується армії, то її фактично немає. Щось там є, щось вони там, ну, її не видно, вона за склом, чимось заблокована. Її фактично немає армії в Білорусі. Ну, ще тут що по вашій армії. Немає. Затикати якісь дирки, на кордоні там щось імітувати якусь діяльність вони можуть, але фактично ні. Да, якийсь нежданчик їх чекає. От він не може оголосити пряму мобілізацію Лукашенко, але у них створюється частна приватна військова структура якась <clears throat> із минулих КГБшників. Оце може бути вона, ну, новонароджене дитя. У народа там підгорає. Бачите, <clears throat> горить щось. Ще може вказувати, що буде прильот. Прильот буде по якихось їх розпологі, по казармі, або ще й буде пожежа. Або вже ж було таке, що горіли там у них там чи танки, чи що, щось буде горіти, бо тут якась неприємність їх чекає по десятки жезлів, чимось вони навантажені дуже будуть. Гроші вони не можуть вкладати в армію, бо у них немає грошей. Вкладають вони якісь гроші в армію. Та яке там? Ось кажу вам, дирки, діри якісь затикають і все. І знову ті самі карти. В приватну армію ту можуть, <clears throat> а не в регулярну армію. Так, в сьомому домі тройка жезлів. Дивіться. Хтось кричить «Help».
О, просить про допомогу, СОС показує, маякують сусідам. Я вам говорю, Лукашенко десь просить, щоб його, ну, я не знаю, чи помилували, чи що йому зробили. До речі, Лукашенко тут не вийшов. Немає. Немає. І цей місяць дуже кармічний. У домі карми випав верховний жрець. <clears throat> І указує на небеса. От у Білорусі треба якось цей місяць пропетляти, не допустити оцієї колесниці на сусідів, тому що це зруйнує їх державу, зруйнує. Суд і верховний жрець у 12-му домі — це просто буде кара небес. Тут по тройки жезлів, в принципі, сама так ситуація і непогана. Але вони можуть, тут же ж теж дом війни, вони можуть стати третім учасником цієї війни. Якщо вони це зроблять, ну ми отак будемо дивитися, да? То вони виходять тоді на величезний кармічний, не знаю навіть, кармічну кару, ну, ми ще розкриємо тут. Так. Це, що стосується, вони можуть стати стороною конфлікту, ну, конфлікту, стороною війни. В нашому гороскопі на це була вказівка, я про це казала, можна подивитися. Восьмий дом, тут четвірка пентаклів. <clears throat> Восьмий дом – це смертність і відродження нації. Не може вона відродитися, ця нація, бо вона не може слон пролізти в ігольне вушко. Вони настільки, ну, про відродження нації тут мова не йде. Вони законсервувалися вже в своєму розвитку, нація не відроджується. Що стосується смертності, четвірка мечів. Значить, четвірка мечів і місяць вказує, що смертність таки є. Смертність є на полі бою, бо це мечі. Значить, якась частина білоруського суспільства приймає участь у цій війні. І це не по місяцю, це не Каліновського батальйону, який воює на території України, бо це таємні дії. Гинуть. Восімка мечів в гарячих точках гинуть. Значить, є якісь долбодятли, які приймають, вербуються в російське військо. Бо вони ніби ще й не вимирають до кінця, але і розвиватися по четвірки пентаклів вони теж не можуть, вони не можуть пролізти цей бар'єр. Так, дев'ятий дом – це ніби як комунікації іноземні. От тут їх очікує приємний якийсь сюрприз. Може, все-таки, ну не знаю, у них там які друзі? Північна Корея, Куба, Росія. Може, Росія, Путін уже приїжджав, не знаю. Ну, це приємна карта, якась новина їх там очікує. Так, 10-й дом – це як їх бачать сусіди, а також їх і уряд. Тут десятка кубків, ну, ніби як сплочена нація, яка все спокійно. Отак їх бачать сусіди.
Та попрошайки вони. Вони на дотаціях повинні випрошувати у багатого ось короля Пентаклів гроші. І причому пробивати оцю стіну непорозуміння, просять, оце уряд буде вирішувати фінансові питання. Ну, нам це не цікаво. Ну, в принципі, як не цікаво. Якщо економічна ситуація розкачається в Білорусі, це плюс чи мінус нам, не знаю, ну, у всякому разі влада тоді похитнеться Лукашенка. Підтримка народу може похитнеться. Так то народ уряд підтримує. 11-й дом, це їх органи місцевого самоврядування, там якісь наполеоновські плани малюються, так? І це нації, які їх люблять. Немає таких націй. Це фікція, це вони створюють ілюзію. Ну, то ось, саме важливий дом 12-й. Це дом таємних дій, а також карми. І ось між судом і верховним жрецем зажатий оцей народ. І він ніби не те, він може перелізти через цей бар'єр в своєму розвитку, але їм не можна вчиняти таких от необдуманих, ризикованих кроків. Ну, вони це зроблять, бо народ там, народ, розумієте, народ міщанський в свої 80% це точно. Ну, і зараз ми запитаємо, чи зайдуть з вашої території, хоч ми там вже й дивилися, ще раз перепитаємо. Чи зайдуть, чи будуть обстрілювати Україну. Так будуть. Тройка мечів, підступні дії. Четвірка мечів. І туз мечів. Да, друзі, обстріли це як мінімум, а також якісь от таких от сліпих, глухих, німих, ну, це я утрірую, такі, що ніби щоб їх не було видно, тобто це диверсійні групи з урахуванням тройки жезлів можуть проникати на нашу територію. А оце меч летить. У нас це обстріли, як мінімум. І от вони собі оце і роблять оцю карму, що розвалиться держава та й все. Ну, давайте цьому щось загрожує владі Лукашенка у цьому місяці чи ні, так от для... Бо він тут сам не вийшов. Отам тільки десь, коли я сказала, що шукає контакти з нашим президентом, чи загрожує щось владі Лукашенка? Двойка жезлів, двойка мечів, туз жезлів. Ну, він стоїть перед вибором. Важкий для нього вибір. То що б він не зробив, це все приведе його до закритих дверей, до цейтнота, до якогось. Ну, невідомість. Ще й жриця випадає. <laughs> По гадалкам він чи що бігає. Дивиться на свою долю.
Ну, в цьому місяці він, звісно, владу свою збереже. Так, ось він. Королева Пентаклів, сидить на троні він крепко, але вибір для нього важкий. І він камлає. Я б сказала, що звертається тут до когось на якісь гадані, до шаманів може звертатися, бо це камланія. Сезам, откройся. І може просити, щоб продивлялися його на картах. Ви ж бачите, які тут. Ну, це полуоракульна колода. Тому що що зображено, то так і є. Звертається до гадалок. Сильно хоче грошей, сильно. Дуже він заточений на гроші. Йому нічого, крім грошей, не потрібно. Ви бачите. Просить на колінах він у Путіна грошей, і той йому відкриває свою скарбницю. Йому більше нічого не треба. Все. Поїсти, випити, дерунів поїсти. Ну, я знову утрірую. Йому потрібні гроші, мільярди. А я питаю, чи його влада утримається. Якщо йому гроші буде давати Путін, ось відкривати свою скарбницю, то влада утримається. Так, ну така ситуація. Колесниця в третьому домі, а це дом сусідів, вказує на те, що війська все-таки стоятимуть, обстріли з території Білорусі і України будуть. І щоб вони, і це веде, нехай не в цьому місяці, але суд — це швидка карта, і вона вказує на те, що держава така, як Республіка Білорусь, у тому стані, у вигляді, якому вона зараз, стоїть на відповідальному пороговому моменті. Або вони летять в прірву і розвалюються як країна і втрачають себе, або у них є шанс, ну, їм ось, бачите, палець, жрець до небес піднімає, що подумайте про Бога, подумайте, що вам треба робити. Я не знаю, для кого цей розклад. Українці його подивляться, їм стане все зрозуміло. Білоруси його дивитися не будуть. Кому цей жрець на що вказує звернутися до Бога, до вищого розуму, я не знаю. Вони не зроблять цього, тому що це міщанська країна. Нам показали ось ці карти зразу. Так. Я дякую за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. До нових зустрічей.